Це я вам сказав про реальність. А тепер я вам розкажу за закон, як же ж наша держава, оце, вибачте, дійсно, чи міфи, чи сказка, що закон є, а держава його не виконує. А якщо й виконує, окремі керівники роблять, розумієте, такі чудеса, що то взагалі диву даєшся. І дивіться, що виходить. Мені скаржиться оцей Брохун, що я вам вже, а я вам ще не сказав. Брохун, значить, Віктор Григорович, він мені скаржиться. Петрович, полковник, у Чорнобилі був, в Афганістані був, працював у типографії. В типографії працює. Працював і при Ратушняку, і при Погорєлову, і при цьому. Ну, хто там, Гісем, не Гісем був. Ну, в общем, при головах працював 13 чи 14 років. Тепер, як тільки перейшов Погорєлов, незалежно від того, що закон забороняє чорнобильця трогати, з роботи звільняти, з роботи відправляти, навіть якщо ліквідовується організація, або навіть якщо є планові скорочення, чорнобилець туди не підлягає. Це стаття 4. Я вам прочитаю. Переважне право залишення на роботі при звільненні працівників у зв'язку зі змінами в організації виробництва та праці, в тому числі при ліквідації, реорганізації, перепрофілізації підприємства, установи, організації, скороченню чисельності цих штатів, працівники чорнобильці не піддаються. Він скоротив його, і він мені скаржиться тепер на сих торжествах. Розумієте, Брохун каже: «Петрович, та ви знаєте, мене, каже, звільнили з роботи». Та кажу: «Як так звільнили з роботи? Що ви таке наробили?» Та каже: «Та нічого такого я не наробив, а, каже, просто не в тій команді, чи що, як там то поняти, розумієте, політичні ці дії, не в тій команді». Так же чи ні? Тепер далі, що я вам скажу, за закони, які діють, і пише навіть профспілка, що вроді вони діють. Є закон той, що був у мене, і є закон, який вони видали <clears throat> у 2011 році, а тепер у квітні місяці. І вони пишуть: безкоштовне придбання ліків за рецептами чорнобильцям дають. Це невірно. Дають, але може 10%. Нема тих грошей, щоб цих чорнобильців, які фактично рахуються всі хворі, здорового чорнобильця, абсолютно здорового чи здорового чорнобильця ви не знайдете. То, що вони ще живі, ті, що живі. Ну, ми живемо в Закарпатті, розумієте, можливо, трохи більше, у нас нижчий процент смертності, чим у них, тому що ми все-таки в чистій зоні більш-менш. Я, працюючи в обласній санепідстанції, радіологія у мене рядом, і ми знаємо, що ми маємо 13 мікрорентген, норма 30. Так що ми живемо у, вибачте за вираз, у зоні чистій. Так що нас, може, і це береже. І тепер, розумієте, за чорнобильців почали оце говорити, бо ви знаєте прекрасно, що був закон поданий у Верховну Раду Взагалі всі пільги чорнобильцям скоротити. І най Бог простить мені, най Бог простить, але оця японська трагедія, яка сталася так само на атомній, розумієте, вона заставила і наших керівників думати, заставила думати, згадати, що стоп, у нас чорнобильці є, стоп, нам треба вернутися до цього. А вони вже в Верховну Раду хотіли приймати, ліквідувати всі пільги. І що вийшло з того? Вийшло, що зараз, бачите, навіть подобається це, що і Янукович вже сказав, що буде укривати, мається на реактор, там, де вибухнуло, і сказали, що будуть думати за те, що як чорнобильцям покращити, розумієте, ситуацію, а вони ж забувають за те, що вони скоротили, вони нападали на цей закон і скорочували всі пільги, скорочували, скорочували, довели до мінімуму, а потім ще захотіли повністю. Розумієте? Ну, а вони тепер, японська трагедія, най Бог простить, але вона помогла нашим чорнобильцям, і бачимо, що влада у цьому році на чорнобильців звернула увагу. Причому у всіх регіонах, у всіх районах, областях і центрі звернули увагу. Розумієте? Біда тільки в чому? Біда в тому, що влада собі підібрала керівництво, придумала оцю організацію, «Союз», громадська організація називається «Союз Чорнобиль України». І вони там поставили своїх людей, вибачте за вираз, своїх людей поставила, і ці люди ділять. Кажуть мені наші інваліди першої групи, інвалід другої групи, Баранюк Петрович каже: «Так я ніколи в житті ні путівку не мав. Не дають ніякої преміальні там, знаєте, пільги якісь дають, розумієте, допомогу якусь дають, нічого нема. Дають тільки окремій групі, яка весь час, розумієте, галасує коло них, що їм хорошо. А фактично 90% остаються не під наглядом влади. І я, наприклад, пропонував би владі не давати керівникові, розумієте, громадської організації, а самому ділити, так як вони ділять ветеранам. Якщо ви вчора чули, вчора ветеранам сказали, якщо ветеран війни до 9 травня, до Дня перемоги, хоча б один не буде для нього виконаний закон відносно отримання житла, того керівника не буде. Це вчора Азаров сказав із таким, розумієте, сильним, сильним виходом і сильним нападом на адміністрацію, що ти маєш до 9 числа всім все дати. А чорнобильцям? Чорнобильцям треба було, розумієте, вже давно дати. Не дали, може, і 2%.
Хоча я вважаю, я думаю, що і ви знаєте це, військові кажуть, що набагато краще було, набагато краще було бути на війні, чим бути в Чорнобилі. Бо ти в Чорнобилі не знав, що ж тебе там б'є, що ж тебе там приб'є, який кінець того буде. На війні ти все-таки мав можливість себе захищати, десь відскочити, десь сховатися, десь щось зробити, а там ні. Там ні, бо радіація була повністю вся, розумієте, територія, і земля, і дороги, і все інше. Все було, і вода, все, що їли, все то їли. Я оцей прилад, що вам показую, цей прилад святий, бо у мене, будучи у Чорнобилі, в Поліссі ми жили, а кожен день я роз'їжджав по всіх, розумієте, зонах, де працювали, розумієте, вахтовики називалися, ну ті, що ліквідацію всі. А я мав слідкувати за їхнім харчуванням, за їхнім одягом, де вони сплять, де вони їдять, розумієте, і що їдять. І то все мій приладик, сиротонька, розумієте, показував, що там є. І скільки раз було таке, що покаже, страх Божий. Але показувати це Радянський Союз не дозволяв офіційно. Оце, що я вам прочитав тепер, що наш центр дав. Розумієте, скільки постраждало, скільки повмирало, а тоді то заборонено було. І я приносив, наприклад, із військовим, теж дозиметристом, приносив результати в лабораторію, а завідуюча радіологічною лабораторією у Поліссі була жінка першого секретаря райкому партії Полісся. Ми їй принесемо, там було 800 разів більше, 820 разів більше, більше норми. Але вона писала добре. І це був як закон. Не дай Боже показувати, що там щось є. Ну, вони, ясне діло, боялися, що люди звідти повтікають, полишають, і зрозуміло. І фактично то були смертники. Смертники то були, ліквідатори то були смертники. І це ніхто, вибачте за вираз, зараз не може. А міфи дійсно пишуть. Далі, безкоштовне позачергове зубопротезування. Ні один чорнобилець не має нормальних зубів. Ні один. Он, ті, що були на торжествах, вибачте за вираз, ми говорили між собою. Та каже, так такого немає. А каже, безплатне зубопротезування. Далі. Щорічне надання санаторно-курортних путівок. Зробили так, що путівки вже не дають тільки першій категорії, і то тільки інвалідам. Треба бути інвалідом. А інвалідам дають не по його хворобі, а кажуть, іди на море. Бо наші чорнобильські гроші із Закарпаття віддають у Крим. Ну, там 200 тисяч чи 500 тисяч дають туди, і наших, вибачте за вираз, інвалідів туди посилають У Крим. А що він там у Криму може своє вилікувати, коли він, вибачте за вираз, має хвороби, які взагалі там не лікуються? Лікуються, наприклад, в Закарпатті в санаторіях. І скільки ми це не говоримо, так своїм же ж людям в Закарпатті вибийте, вибийте можливість дістати путівки в наші санаторії. Бо у того кістки, у того шлунок, у того голова, у того сустави, м'язи, серце, розумієте, мозок, так ти ж думайте. А вони відправляють на море, на сонце. І ці не йдуть. І в основному ці путівки згорають. А гроші наші чорнобильські, які вроді би центр дає, вони фактично йдуть у Крим. Влада наша за це не думає. Так що це міф, що влада думає за наших чорнобильців. І за того я хотів, розумієте, це сказати, що не може ж такого бути. Це ж треба писати, це треба говорити. Розумієте? І далі йде. Дивіться, бо я це вже виписав, бо це профспілки пишуть, що нам таке роблять. А нам такого близько не роблять. Якщо роблять, одиницям там. Одиницям, які там коло них там сидять, коло ради, щоб їм добре було. І дивіться далі. Одноразове позачергове забезпечення житлом. Одноразове позачергове забезпечення житлом. От я якраз вчора Тігіпко і Азаров говорить, що ветеранів війни обов'язково до 9-го кожний по Україні має мати, якщо случайно ще йому не дали. А за наших, <clears throat> якщо дали 5%, та добре, та ніхто, двоє чи троє дістали на протязі 25 років цих. Двоє чи троє. Я особисто, наприклад, <clears throat> особисто за себе скажу, де стояв им, розумієте, на черзі як многодітний. Ну, до Чорнобильської катастрофи. Як многодітний им стояв і вже дійшов був до третього числа. Ну, у тройку перших. Потім пішов им у Чорнобиль. Із Чорнобиля прийшов, вийшло так, що вроді мені пільгу чорнобильську. І мене пільгу чорнобильську, коли я казав, пак, у мене ж все-таки сім'я велика була, коли я казав, що слухайте, пак, дайте мені якусь кімнатку. Не дали. Діти, вибачте, оцей, діти вже ся розійшли мої, <clears throat> не дали нічого. І що ви думаєте, вийшло? Вийшло то, що ніякого житла я не діставав. А вони кажуть, що повинні були дати. Отак усі ся розійшли вже тепер, я ж не буду до них вже йти, що цей. А чого ж не дали? А це не тільки за себе я кажу, це у нас 95% не дістали. Говоримо ж їм. Говоримо. Не дають. Ветеранам війни дають. Якщо спецслужби, наприклад, їм дають. А чорнобильцям їм не треба. Вони забули за чорнобильців і ще раз повторююся, японці їм помогли згадати про те, стоп, так у нас же ж є свої біди із цими чорнобильцями. І дивіться далі, що є.
Позачергове безплатне забезпечення автомобілем людям, які не могли рухатися. Ну, мається на увазі інвалід. Ні один не дістав. Якщо дістав один, скажімо, Угрин, той голова, що сидить коло влади. Якщо дістав, то добре. Я не впевнений, чи він дістав, чи ні, але міг дістати, тому що возиться, він ся не возив ніколи. Розумієте? Одного можна, а більше нікому не давали. Ветеранам, інвалідам, ви знаєте, всім давали. І ще й показують по телебаченню 10-15 машин, і як дають ключики, іди собі бери. Чорнобильцям не давали. Це сказка. Теж ніякої, вибачте за вираз, допомоги чорнобильцям в цьому відношенні немає. Ходять з палками. Тепер відносно безплатного проїзду. Не буду вам повторювати, розумієте, ви самі знаєте. Сідаєте в маршрутку приватну. І з палкою йде. Чорнобилець, попробуйте йому сказати водію, що, вибач, я чорнобилець. Я два рази показав, та ганьбимся тільки набрав чого. Бо він на мене виступив: чорнобилець та чеши у Чорнобилі. Це так мені відповів. 2 гривні все рівно давай. А я просто пожартував, ніколи не носив своє посвідчення, а то два рази витягнув, думаю, перевірю. Перевірю, коли оце дістав. Оце ж мені тепер недавно дали профспілки. Розумієте? Два рази перевірив, думаю, ясно. Це все сказка і фантазія. Так що це все, вибачте, видумки. Як ви хочете називати це, міфи чи реальність, ну це я вам за чорнобильців кажу, терплять вони. І владі слід не через організацію, а слід взяти чітко на облік усіх чорнобильців, знати за кожного, але в своїй соціальній структурі, а не голова, вибачте за вираз, громадської організації, а в своїй соціальній структурі має, розумієте, взяти список, так як ветеран. І там має бути написано інвалід, перша категорія, друга категорія, третя, четверта. Розумієте, має бути. І він має ділити соціальний, є у нас же ж оцей відділ соціального захисту. Так же ж чи ні? І в міській адміністрації є, і в обласній є, і в центрі є. А вони віддають, розумієте, громадській організації, а та собі робить комедії із людей, які, розумієте, не мають абсолютно нічого.